Дієтичні раціони від Purina ProPlan при захворюванні шлунково-кишкового тракту. Клінічні прояви захворювань шлунково-кишкового тракту досить типові і проявляються наступними симптомами, такими як діарея, нудота і блювання, зниження маси тіла, відсутність апетиту, а також в'ялість та пригнічення. Основні причини захворювання шлунково-кишкового тракту – це перше – харчування, тобто це може бути некоректний раціон або різка зміна корму, алергія. Це може бути стреси, переїзди, вакцинація або відлучення від матері. Обов'язково не треба виключати те, що це може бути інфекції, такі як вірусні або бактеріальні, так само можуть бути паразитарні інвазії. Механічні причини, інородні тіла, інвагінація. Також ендокринні фактори, наприклад, як гіпотиреоз. І слід так само враховувати, що це можуть бути і новоутворення, і вплив ліків та токсинів. І локалізація захворювань органів травлення е, буває різна. Я тут е, вивела на екран найпопулярніші е, хвороби, тобто це не всі. І якщо е, хвороби шлунка, то це гастрит, гастроентерит, е, тонкий кишечник, ентерит, мальабсорбція, запальне захворювання кишечника, е, товстий кишечник, зазвичай це коліт, підшлункова залоза, екзокринна недостатність підшлункової залози або панкреатит. Якщо це захворювання печінки або жовчного, то це холангіт, хвороби печінки, пов'язані з порушенням метаболізму. Симптоми захворювань шлунково-кишкового тракту у котів, якщо ми говоримо чисто за діарею, це один із найтиповіших проявів захворювання кишечника. Він характеризується рідкою структурою калу і в залежності від тривалості розцінюється як хронічний або гострий. До трьох тижнів це гостра діарея, якщо більше трьох – це хронічна. І роль харчування при розладах шлункового кишкового тракту у котів. Клінічні дослідження показали, що тридцять п'ять — п'ятдесят відсотків і більше випадків хронічної діареї у кішок можуть бути пов'язані із харчуванням. Тому правильно підібране харчування має безліч клінічних переваг в управлінні патологіями шлунково-кишкового тракту. І наші раціони від Purina ProPlan представлені у вигляді сухого та вологих консервованих кормах.
Ключові властивості гастроінтестіну для котів. В першу чергу це високий ступінь засвоюваності для мінімізації навантаження на кишечник, обмежена кількість джерел білку, щоб допомогти звести до мінімуму побічні кишкові реакції, доданий пребіотик для підтримання балансу мікрофлори здоров'я кишечника і висока смакова привабливість для задоволення котів із зниженим апетитом. Щодо рекомендацій по годівлі. Рекомендований період застосування залежить від патології та визначається, власне, ветеринарним лікарем. Для оптимізації травлення та максимального засвоєння поживних речовин рекомендоване дробне харчування. Для кошенят шматочки можна розмочувати водою. Може бути рекомендовано одночасне застосування з додатковим кормом Фортіфлора для уникнення дисбалансу мікрофлори в кишечнику. Тож, застосування гастроінтестіну для котів. Перше – це гострі та хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту, тобто це гостра або хронічна діарея, гастроентерит, коліт, мальабсорбція або порушення травлення, харчова непереносимість, запальні захворювання кишечника. Також це можуть бути захворювання печінки, що не пов'язані з енцефалопатією, і так само в період одужання. Не рекомендовано вживати цей корм при хронічній нирковій недостатності, тому що раціон містить високий рівень білка, а при цій хворобі його необхідно знижувати, і при печінковій енцефалопатії. Ключові властивості гастроінтестіну для собак. Низький рівень вмісту жиру для мінімізації порушень засвоювання жирів. Середньоланцюгові жирні кислоти. Це кокосова олія з високим рівнем вмісту середньоланцюгових жирних кислот і забезпечує високу доступність енергії при мінімальному навантаженні на шлунково-кишковий тракт, а також високий ступінь засвоюваності для мінімізації навантаження на кишечник. Додаткові характеристики. Він сприяє покращенню балансу мікрофлори кишечнику завдяки доданому пребіотику, а саме інуліну, та підвищеному рівню розчинної клітковини. Він має позитивний вплив при коліті, що пов'язаний з подразненням і запаленням слизової оболонки, завдяки розчинній клітковині і омега три жирним кислотам. Сприяє гарній якості фекалій завдяки балансу розчинних і нерозчинних волокон. Додані омега три жирні кислоти допомагають зменшити небажані запальні процеси. Говоримо про проблемне засвоєння жирів при захворюванні тонкого кишечника. Перетравлення жирів і всмоктування часто порушується при захворюванні тонкого відділу кишечника. Зазвичай дев'яносто відсотків харчових жирів є довголанцюговими жирними кислотами, перетравлення та всмоктування яких є складними.
І середньоланцюгові жирні кислоти легко засвоюються, оскільки процес їх перетравлення проходить усього в два етапи. Таким чином, обмеження рівня жиру в раціоні у собаки з захворюванням шлунково-кишкового тракту може мати ряд переваг. Наприклад, це уникнення затримки спорожнення шлунку, що може сприяти блювоті, поліпшення споживання калорій за рахунок уникнення розладу метаболізму жирів, обмеження кількості ферментованих мальабсорбованих жирів до гідрокисльованих жирних кислот, обмеження мальабсорбції жиру, пов'язаного з лімфангіектазією тощо. Рекомендації по годівлі. Рекомендований строк використання залежить від наявної патології та визначається ветеринарним лікарем, тобто це може бути і два тижні або пожиттєво. Для оптимізації травлення та максимального засвоєння поживних речовин щоденного споживання раціону Gastrointestinal слід розділити на декілька невеликих порцій. Сухий раціон є збалансованим для дорослих тварин та цуценят у віці від шести тижнів. Залежно від індивідуального стану може бути рекомендовано поступове переведення на раціон протягом декількох днів. Тож до застосування E N Gastrointestinal для собак. Рекомендовано при гострих або хронічних захворювань шлунково-кишкового тракту, тобто це гостра або хронічна діарея, гастроентерит, коліт, мальабсорбція або порушення травлення, а також екзокринна недостатність підшлункової залози, хронічне запалення кишечника, лімфангіектазія, панкреатит, гіперліпідемія і захворювання печінки, що не пов'язані з енцефалопатією.